Читання, уроки 11-12, частина 1. Тема уроку читання поезія, вірш Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Розгляньте, будь ласка, портрети генія України. Це в нас Тарас Шевченко. Розкажіть мені, будь ласка, що відомо вам про цю людину? Перегляньте зараз невеличкий відеофрагмент та дайте відповідь на запитання, яка інформація зацікавила вас найбільше? Увага!
Ось в такій хаті в селі Моринцях 200 років тому народився Тарас Шевченко. Тепер тут заповідник, де кожен охочий може пройти стежками малого Тараса і при тому ще й дізнатись про побут селян 19 століття. До заповідника в Моринцях належать дві хати. Одна – сім'ї Шевченків, друга – дідуся Якима Бойка. Колись він брав землю в пана Енгельгарда для сінокосу, що й стало причиною знайомства батьків Кобзаря. З майбутнім чоловіком Катерина познайомилась на жнивах, де відпрацьовувала за землю. Саме ця стежка з'єднує подвір'я Шевченків та Бойків. Нею, звісно, й чеберяв Тарасик до свого дідуся Якима. На обійсті Бойка вулик хлів. Як пам'ятний знак люди встановили камінь, думаючи, що саме тут колись стояла хата Шевченків. Та після проведення розкопок 1987-го науковці встановили таки правдиве місце розташування, отам, де й тепер стоїть мазанка. Коли Тарасу виповнилося 2 роки, у село приїхав з Сибіру власник житла. Через це сім'я вирушає назад до Кирилівки, де селиться в хаті Тетеруків, а вже звідси надходять перші свідомі спогади Шевченка. Це за цим садом проходила вулиця, де жила Оксанка Коваленко, перше захоплення хлопця. Сад Шевченків і понині розкішний. Чого тільки тут немає. Саджанці Григорій привозив, коли з чумаками повертався додому. Сиротою Тарас ховався в ньому від мачухи. Спогадом про батька служила копанка, де сім'я розводила рибу, а про матір могила, яка збереглася до сьогодні.
І туди за горизонт туди.
І саме звідси він вирушав шукати славнозвісні стовпи, що підпирають небо. Речі, які справді належали Шевченкам, зберігаються у музеї в Кирилівці, і лава, і стіл, за якими збиралась родина.
Оригінальний рушник, в якому виходила заміж старша Тарасова сестра Катерина.
Окрім експонатів епохи Шевченка, є тут і сучасні, присвячені самому Кобзарю. Особливим є вишитий портрет, на якому погляд Шевченка нагадує Мону Лізу да Вінчі, адже з якої сторони не дивись, він наче заглядає у саму душу.
Скажіть мені, будь ласка, яка інформація вас зацікавила найбільше? А чи доводилося вам відвідувати музеї? Чи є у вашій місцевості пам'ятник Тарасу Шевченку?
Дізнаємося з вами більше про Тараса Шевченка, прочитавши інформаційну довідку на 39-й сторіночці. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії, нині Звенигородський район Черкаської області. Коли Тарасику минуло 2 роки, родина Шевченків переїхала до села Кирилівка, у якому він і провів дитинство. Від народження мав багато талантів, чудово співав, любив малювати, відчував слово, захоплено слухав розповіді свого дідуся про минулі часи, вирушав у мандри, щоб дізнатися, що там за горизонтом. Сьогодні кожен українець знає, хто такий Тарас Шевченко. Скажіть мені, будь ласка, так коли народився Тарас Шевченко? Знайдіть мені у тексті і підкресліть, які таланти мав Тарас Шевченко. Так, це в нас перше речення другого абзацу. Від народження мав багато талантів, чудово співав, любив малювати, відчував слово. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення, запам'ятайте та відтворіть його. Запишіть це речення. Що таке вірш? Дуже добре. Давайте з вами спробуємо знайти та підкреслити вірш Тараса Шевченка. Мова єднання, два кольори, садок вишневий коло хати. Так, це вірш «Садок вишневий коло хати». Чудово. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте чистомовку швидко, як скрекоче сорока. А третій раз найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів та словосполучень. Треті півні, гомоніти, сич. Увага на екран. Треті півні – час світанку. Сич – хижий нічний птах бурого кольору родини совині. І третє у нас слово, яке не було у відео – гомоніти. Гомоніти означає тихо, приглушено розмовляти. Скажіть мені, будь ласка, хто такий сич? А що означає словосполучення «треті півні»?
Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Ви вже знаєте, як її виконувати, тому поставте відео на паузу та виконайте цю вправу. Дуже добре, молодці. Допоможемо нашому незнайкові виправити помилки, які він допустив при друкуванні невеличкого уривку вірша. Давайте його прочитаємо. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Де в нас тут допущені помилки? Так, Дніпр з великої літери, тому що це назва річки, так. Широкий, так, замість літери Е в нас має бути літера І. Широкий. Чудово, додолу з великої літери, тому що це початок наступного речення. Високі літера І, а в нас написана літера Е. Дуже добре. Поставте відео на паузу та прочитайте уривочок цього віршу перший раз повільно, як повзе черепашка, а другий раз швидко, як скрекоче сорока. Давайте з вами знайдемо у цьому вірші два прикметники з іменниками. Так, Дніпр широкий, сердитий вітер. Ще давайте з вами знайдемо. Так, верби високі. Дуже добре. Прослухайте, будь ласка, уривок твору Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Увага!
Тарас Григорович Шевченко, Кобзар. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ви тільки що прослухали уривок твору Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Скажіть мені, будь ласка, про що розповідалося у цьому уривку вірша? Яким зображено Дніпро під час бурі?
І з чим порівнюється місяць на небі? Коли відбувається описане явище? Дуже добре. Сьогодні ми з вами ще прочитаємо уривочок твору за Миколою Гоголем про річку Дніпро. Уважно прослухайте і пошепки прочитайте.
Чудовий Дніпро в тиху погоду, коли плавно він мчить повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. Здається, неначе увесь вилитий він зі скла, неначе блакитний дзеркальний шлях плине і в'ється по зеленому світу. Любо тоді жаркому сонцю глянути з височини й опустити промені в холод скляних вод і прибережним лісам яскраво відбитися у водах. Дерева разом з польовими квітами припали до вод, дивляться в них і не надивляться. Усередину ж Дніпра вони не сміють глянути. Ніхто, крім сонця й блакитного неба, не дивиться в нього. Мало який птах долетить до середини Дніпра. Немає рівної йому ріки у світі. За Миколою Гоголем.
Скажіть мені, будь ласка, яким зображено Дніпро у цьому тексті? Спробуємо з вами порівняти опис Дніпра, який у нас був описаний у творі Тараса Шевченка, саме «Реве та стогне Дніпр широкий», та який був описаний у творі Миколи Гоголя. Зображення: Тарас Шевченко «Дніпро під час бурі», Микола Гоголь «Дніпро в тиху погоду». Спочатку ми з вами опишемо Дніпро під час бурі. Можна використовувати сторіночку 40, там, де в нас написаний безпосередньо вірш «Реве та стогне Дніпр широкий». Стан річки: реве, стогне, так, реве та стогне Дніпр широкий. Плин води в річці горами підійма. Так, горами хвилі підійма. Дерева край берега, додолу верби високі.
Так, додолу верби гне високі. Ширина річки Дніпр широкий, так. Тепер ми з вами запишемо порівняння опису, вірніше, спочатку запишемо опис Дніпра у тиху погоду за Миколою Гоголем. Стан річки ані, ані прогримить. Можете використати текст, який попереду ми з вами прочитали. Так, чудово, ані ворухнеться, ані прогримить. Плин води в річці, мчить води. Так, дуже добре, плавно мчить повні води. Дерева край берега, дерева у воду. Так, дерева дивляться у воду. І ширина річки. Мало який птах до середини Дніпра. Так, мало який птах долетить до середини Дніпра. Отже, ми можемо порівняти два описи Дніпра у цих двох творах. Бачимо, що стан річки під час бурі у нас дуже такий хвилюючий, можна сказати, реве Дніпро в нас. А в тиху погоду він рівнесенький, вода рівнесенько, ні ворухнеться, ні прогримить. Плин води в річці під час бурі в нас хвилі підіймаються височезні, а в тиху погоду жодної хвилі, плавно мчить повні води. Дерева край берега під час бурі в нас верби гнуться додолу, а під час тихої погоди вони спокійно собі стоять і ніби дивляться у воду. І ширина річки, що під час бурі, що в тиху погоду, так, широка, тобто Дніпр широкий, ширина річки досить таки велика. Придумайте свої заголовки до обох текстів, до твору Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий» та до твору Миколи Гоголя «Розповідь про Дніпро». Молодці! Чудова робота!